Всім вітання тим, хто підписаний і слідкує за моїм каналом, кого цікавить тема котлів. Я завжди кажу, якщо щось нове, завжди знімаємо котел трошки збільшеної потужності. Ну, вже ми такі виготовляли. Він не, ну, в розмірах практично такий самий, тільки розширений на 5 см, збільшена потужність. Хоча тут сама камера для завантаження дров невелика, тут виходить десь 120 літрів. А по площі 4,7 метра квадратних, тобто він 47 кВт. Можна його декларувати як 47 кВт, якщо на сухих дровах, звичайно, він більше видасть. 40 кВт той видає більше. Ну, це 60 кВт, це зрозуміло, це зовсім інша тема. Там топка 200 літрів. Вже у нас теж є на каналі такий, можливо, коли це доробиться, ми ще десь оглянемо його. Суть не в тому, специфічне замовлення. Специфічне замовлення. Це дивимося, він котел боком лежить, це буде наш зольник. Наш зольник. Тут будуть оці дверцята для подачі повітря. Так би сказати, піддувало. Те, що від регулятора тяги. Тут Влад все зробив гарненько, акуратненько, все чітко. Все гарненько пристає. Питань немає. Двері. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми не прорахували. Дивіться. Раз, два. Точніше, тут друге. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестеро дверей. А тут ми дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чому так? Тому що під оці дверцята зроблені два комплекти дверей. Таке замовлення специфічне, клієнт побажав, щоб ці дверцята можна було зняти, поставити інші і там робити горілку для спалювання відпрацьованого масла. Тобто два режими, щоб не портити двері там, щоб воно не заважало, буде користуватися чи ні. Це одне діло, але тут цікаво, як зроблено вторинне повітря. Вторинне повітря, зараз ми заглянемо всередині, бачимо цей канал, подивимося ми ззовні, зараз перейдемо назад. Оце подача із зольника подається сюди, вже в газове вікно наше, подається вторинне повітря. І насправді воно дає ефект, котли перестають диміти або зменшиться набагато диму. Ну, бачимо, якщо можна звідти побачити це віконце. Це віконце, там бачимо подача повторного повітря.
Подається сюди, але тут зроблений окремий канал, навіть трошки видно тут сліди від зварки. Відгороджене це повітря. Відгороджене окремим каналом. Тут приварено варені дві гайки, і буде та заглушечка, воно може закриватися. Тобто це вторинне повітря, воно може використовуватися в такому режимі, як є. Ну, в звичайному стандартному режимі. Подається звідси, коли цей канал відкритий. А також воно має вихід сюди в бік. І тут ми зробили таку заглушечку. Думали, яким способом зробити заглушечку. Оце канал вторинного повітря. В стандартному режимі ця заглушечка буде закручена. Не попадає на різьбу. В стандартному режимі ця заглушечка буде закручена, коли вона не потрібна. А брати буде подаватися повітря, ну, як в всіх наших котлах, звідси, із середини. Через той отвір. Це один режим, інший режим. Тут можна закривати цей отвір. Там є приварені дві гайки. Закриваємо. Тут під різьбове з'єднання можна вже зробити, ну, замовник попросив зробити будь-яке з'єднання. Ми подумали, вирішили зробити таким різьбовим 1,5 дюйма. Можна буде сюди прикрутити якогось там флянця, перехода, будь-що, подавати окремо. Для чого окремо? Для того можна поставити якусь там, ну, нагнітач повітря, ну, щоб можна було регулювати вторинне повітря. Але суть не в тому. Суть в тому, що замовник має плани сюди подавати озон. Як воно буде працювати на озонові, <laughs> я не знаю. Я переживаю, щоб котел, кажу, не згорів від озону. Він сильно окислює, може піти теплообмінник. Цього я не можу спрогнозувати, але таке замовлення. Тобто тут буде закрито, можна там закрити подачу звідси. І коли подається на вторинне повітря озон, тоді воно прекрасно допалюється. Ну, сам розумієш. <laughs> Якби сюди просто кисень подавати, це вже було б, не знаю, щось із чимось. А озон це взагалі. Отакий незвичайний у нас котел буде. Ну, ми його повеземо встановлювати, коли дасть Бог життя. Десь трошки дорога покращає, у нас ще сніг розтає, снігу дуже багато, доробиться. Думаю, ми знімемо окремий огляд. Цей котел має замінити польського котла САС. Цей котел польський практично новий, господар його викинув просто на брухт, можна сказати. <clears throat> Ну, можливо, кому він продасть, його не знаю. Ну, коли я там був на огляді, це Львівська область. Ну, це практично сам Львів.
І хоче, побачив цього в інтернеті. Ну, він не тільки в інтернеті бачив, приїжджав на об'єкт, там в Львівській області, дивився його вживу котла. <clears throat> Трошки ми збільшили його в розмірах. Його можна було б і ще збільшити, але справа в тому, що <clears throat> його зараз дуже маленький теплоакумулятор, і ми побоялися більше робити. Ось такий специфічний котел. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.